Ірина Ясінська. Випадкових зустрічей не буває. Його день розпочався буденно і звично. Завивання будильника, гірка, як саме життя, кава і коротка мандрівка на роботу. Ну, як мандрівка? Лише здолати відстань від його будинку до сусідньої дев'ятиповерхівки і відчинити майстерню. Ото й усе. У приміщенні було парко, задушливий запах шкіри, фарби, поліролю й застарілого поту від заношеного взуття висів у повітрі важкою сокирою. Ярослав відчинив усі вікна і з вулиці разом із потоками свіжого повітря увірвався галас метушливого міста. Він зітхнув, розгорнув книгу записів. На сьогодні з біса багато роботи заплановано. Ще й та істерична пані прийде забирати свої чобітки. Щоразу знаходить причину для сварки. Після останньої відправив її до іншої майстерні, ще й наголосив, що більше ніхто тут її обслуговувати не буде. Але минуло кілька місяців і знову припхалася, тицнула йому під ніс свої брендові чобітки, щоб замаскував подряпину на лакованій шкірі. І спробуйте хоча б цього разу нічого не зіпсувати, начепила єхидну посмішку на пещене личко і швидко поцокотіла підборами до дверей. Не обіцяю, жбурнув їй услід. От відьма! Не зміг стримати емоції Ромка, коли це ми псували її довбані шкарбани. Та не звертай уваги. Кралечці хліба не дай, а дай посваритися. Той тільки рукою махнув і мовчки продовжив кріпити нові набійки на підбори. Це було кілька днів тому, а вже сьогодні Ромка не прийде на роботу. Із військкомату зателефонували, щоб на медкомісію з'явився. Тоді 2 місяці відпочинку і на полігон. Майже 6 років минуло відтоді, як цей життєрадісний і балакучий хлопчина переступив поріг його майстерні, окинув діловитим поглядом полиці із взуттям і рішуче заявив, що прийшов працювати. «Отак одразу?» – засміявся Ярослав. «Ну, ви ж оголошення подавали в газету?» «Подавав. Тож потребуєте робочих рук. Ось мої руки». Виставив уперед широкі долоні, готові долучатися, бо ви точно не впораєтеся із таким обсягом. Усміхнувся і повів очима уздовж полиць. Так він і залишився. Навіть випробувального терміну не проходив. У хлопця руки з потрібного місця виросли. Такого працівника ще пошукати.
Ярослав відчинив шухляду, дістав пухкого конверта і швидко перерахував гроші. Тут має вистачити малому на пристойне спорядження. Декілька місяців поспіль відкладав, щоб назбирати потрібну суму. Тепер ще треба якось вмовити Ромку взяти ці гроші, бо то ж такий норовливий, руками й ногами впиратиметься. Одним великим ковтком упорався із майже холодною кавою. Тепер можна й до роботи братися. Та щойно відміряв латку для дірки в кросівку, як двері майстерні тихо стукнули і приміщення наповнилось квітково-деревними нотками парфумів. «Вітаю!» Блакитно-сірі очі бризкали відблисками сонячного проміння. Жінка у військовому однострої, струнка й підтягнута, без зайвих слів поставила на довгу вузьку стільницю дві пари берців. Потребують реабілітації. Тонко окреслені губи затремтіли усміхом. Але це вже треба на вчора. Допоможете? Звісно, відчув, як обличчя наливається зрадливим рум'янцем, така тендітна жінка воює, а він трясця. Коли можна буде забрати? Прикипів очима до витончених пальців, що квапливо заховали пасмо русявого волосся під флісову шапку. Пане, здригнувся, це ж треба так вміліти, що навіть не відповів на її запитання. Перепрошую, може, навіть сьогодні ввечері було б чудово. Її усмішка заіскрилась радістю, бо лише 3 дні маю і знову в дорогу. Мимоволі затамував подих, ковзнув очима по її руках без обручки. І чого це його має хвилювати? Але щось таке є в цій жінці настільки вабливе, аж серце з грудей вистрибує. Може, кави вихопилось попереду думки. Зазирнула в телефон і знизила плечима. Годину маю в запасі, то чому б і ні? У мене, до речі, для кавування медівники є. Сусідчин малий пригостив уранці, постійно якісь смаколики приносить. Тихо засміялась, так ніби намистини розсипала. Увібрав у себе ті звуки з насолодою і заховав глибоко в грудях. Потягнувся до костура, стиснув відполіроване руків'я пальцями і поволі звівся на ноги. Збентежений та розгублений хитнувся вбік та вдарився об край столу. Протез відгукнувся глухим металевим зойком. Обережно, аж скрикнула. Чого ви вскакуєте? Давайте я поставлю воду. Рішуче пройшла вглиб майстерні, зазирнула всередину електрочайника і натиснула вмикач, обернулася до Ярослава, розвела руками. От бачите, нічого складного. Кивнув. Підійшов до шафки в кутку й дістав пару маленьких горнят та баночку з кавою. Згадав, що в столі досі лежить нерозпакована коробка шоколадних цукерок, подарованих матір'ю Романа. Сьогодні є нагода їх покуштувати. Давайте вже знайомитись, чи як? Жінка сипнула в нього бризками сміхотливих вогників з-під довгих вій.
Ярослав, дуже приємно, Дарина, навзаєм приємно. Тепло усміхнувся і підсунув до неї стільчик. Прошу. Мостилась, та вже за мить підхопилась, бо закипіла вода. Трохи похазяйную, з вашого дозволу, озирнулася через плече. Будь ласочка. Хотів ще додати, що в цих стінах давно не було вправної господині, як і в його житті загалом. Відтоді, як дружина пішла, не витримавши тягаря його інвалідності, сам навчився давати раду побутовим справам. Щовихідних батьки з села навідуються, мама досі не полишає спроб познайомити його з черговою розлученою і самотньою панянкою. І це вже навіть не веселить, а швидше дратує. Він реаліст і чудово розуміє, що хлоп без ноги не потрібен здоровій молодій жінці. Навіть шлюбна обітниця не зупинила Валю від течі. У реабілітаційний центр, де відновлював сили після поранення в АТО, папери на розлучення приніс її знайомий адвокат. Востаннє бачив дружину в судовій залі. І все. Уже 10-й рік затято холостякує. «Добра у вас кава», – мелодійний голос змусив випірнути з виру спогадів. «Пригощайтесь цукерками», – підсунув ближче коробку. Хоч і не фанатію від солодкого, але скуштую. Розговорились. Дарина сипала жартами, а він ловив себе на думці, що 100 років так щиро не реготав. Скрижаніла від болю й самотності душа, жадібно всотувала тепло, неначе весняне сонечко після затяжної зими. «Дякую за каву, мушу бігти», торкнулася пальцями його руки і поквапилась до дверей. «До вечора». Ярослав провів очима її струнку постать, що за мить зникла з поля зору. Зітхнув та похитав головою. Несподіваний початок робочого дня. Забув, коли востаннє почувався таким схвильованим і щасливим водночас. Телефон розривався. Дарина сердито тицнула пальцем в екран. Що їй знову треба? Агов, Тайко, якого біса? Ти хіба не знаєш, що я на роботі? Знаю. Голос сестри тремтів обуренням. Та це не може чекати, твоя дурнувата кішка. Я її точно придушу. Нагидала мені в туфлі, оті італійські. Знаєш, скільки вони коштують? Точно дорожче, ніж мої берці, хрипко засміялась. На протилежному боці розмови застигла пауза, а тоді раптом у вусі вибухнуло вереском. Я більше не терпітиму це бридке хвостате створіння. Приїдь і забери, інакше віддам у притулок. Гаразд, заберу сьогодні. Скинула дзвінок, потерла скроні холодними пальцями. Що робити з Ясею, куди прилаштувати, з ким пухнасте сонечко житиме до її повернення? А якщо взагалі не повернеться, то ж не на курорт їде. Війна нікого не ділить ні за віком, ні за статтю, ні за соціальним становищем. Важко зітхнула.
Але ж і стерво її молодша сестра змалку росла розпещеною егоїсткою, ні в чому батьки не відмовляли. А тепер скаржаться, мовляв, таєчка груба, невихована і жадібна. Та звідки ж у неї ці риси? Вони ж ростили добру дитину, ну що, хотіли, те й мають. Міняє роботи й кавалерів ледь не щомісяця і жодної мети в житті, як трава при дорозі. Куди вітер віє, туди й хилиться. Тепер батьки, розчаровані поведінкою своєї улюблениці, взялися її повчати. Дарино, тобі вже 36, коли плануєш заміж виходити? Допитувалась мама, коли вона прийшла привітати батьків із Різдвом. Не знала, що це треба планувати. Зовсім не смішно, батько й собі втрутився. Репродуктивний вік має межі. Дякую, тату. Інформативно і повчально. Вона тоді недовго засиділася за святковим столом, зібралась і пішла додому, аби не псувати собі настрою остаточно. Бо як пояснити батькам, що після загибелі Михайла їй ніхто не потрібен? Майже 2 роки минуло, а їй досі болить. Хто може заповнити ту порожнечу, коли коханий був її світом та цілим життям? Вони навіть обручки купили і з датою весілля визначились, але війна проковтнула Михайла, перемелюючи землю, небо і людську плоть, навіть тіла не лишила, тільки окремі фрагменти. Ярослав пильно оглянув підшите, добре підрихтоване і вичищене тактичне взуття. Хотілося не просто догодити Дарині, а зробити так, щоб було надійним і довго служило. У надважких умовах війни, де бруд, вода, титанічні навантаження, виходять із ладу не лише речі, а й люди, а це набагато страшніше, ніж порвані берці. Ретельно вимив руки, хлюпнув крижаною водою обличчя. Стрілки великого настінного годинника показували 6:00 вечора. Вона обіцяла прийти, тож треба чекати. Та й куди поспішати? У свої холостяцькі стіни? Встигне ще наговоритися сам із собою та власними думками. Дарина прибігла задихана і розпашіла, поставила біля входу переноску і вибачливо усміхнулась. Перепрошую, що затримала вас. Їздила забирати свою кішку в сестри. Бачте, її дратують тварини. Певно, доведеться просити сусідів, аби хтось погодився потримати Ясю до мого повернення. Ярослав підійшов і зазирнув у клітку. Звідти на нього блимнули зеленкуваті вогники очей сірого пухнастого створіння. І як така мила дівчинка може дратувати, похитав головою. Знаєте що? Лишайте свою Ясю в мене. Упевнений, ми знайдемо з нею спільну мову. Було б чудово. За корм не хвилюйтеся, привезу стільки, щоб вистачило на кілька місяців. І дайте номер своєї картки. Буду скидати кошти на супутні витрати й за догляд.
От цього точно не треба, аж розсердився. Якби ви знали, якими самотніми й нудними бувають мої вечори. Немає до кого словом озватися, тепер матиму подружку. Хрипко засміявся. Збентежився від її пронизливого погляду. Чого так приглядається? Може, боїться, що він забере кішку назавжди? Привласнювати ваш пухнастий скарб не буду. Віддам, щойно приїдете, навіть не сумнівайтесь. Він набрав у чайник води. Кави, чаю? Заперечливо крутнула головою. Може, це буде надто нахабно з мого боку, але хотілося б знати вашу адресу і хоч краєм ока побачити, де житиме моя дівчинка. Нема біди. Миттю зняв із вішака куртку, вимкнув світло і брязнув ключами. Кілька хвилин і ми на місці. Будинок навпроти, бачите, там я й живу. Другий під'їзд, другий поверх. Вийшли з майстерні. Дарина мовчки чекала, доки він все позачиняє і увімкне сигналізацію. Круто жити біля роботи, зробила висновок, переступивши поріг його невеличкого затишного помешкання. Принаймні, запізнитися майже неможливо. Готовий посперечатися, весело підморгнув, коли сам собі господар, можливо, все. Але я цим не зловживаю, інакше організований робочий графік перетвориться на казна що. Та ви не стійте на порозі, проходьте далі. Доки кішка ознайомиться зі своїм тимчасовим помешканням, пригощу вас трав'яним чаєм. Мама з села привезла. Суміш малини, суниці, липового цвіту, м'яти й трояндових пелюсток. Напій богів. Добре відновлює сили після робочого дня. А ви вмієте зробити гарну рекламу, відчинила дверцята переноски. Виходь, маленька. Насторожено роззираючись, кішка прошмигнула повз них прямісінько на кухню. От молодець, знає, куди йти, засміявся. Час так непомітно тікав. За тихою бесідою та смакуванням пахучого чаю не помітили, як він збіг. Дякую вам за все, але вже пізно, зранку на роботу. Підвелась, простягнула руку. Чекайте, викличу вам таксі, буде швидше і безпечніше. Не варто. Тут іти якихось хвилин 10, якщо дворами. Він знизав плечима і рішуче накинув куртку. Люблю пізні прогулянки, звісно, якщо ви не проти моєї компанії. В її сяючих очах розсипались відблиски світла чи тихої радості. Звісно, не проти. Підійшла до великої коробки, застеленої м'якою вовняною ковдрочкою, ніжно погладила Ясю, яка, згорнувшись клубочком, спала. Не сумуй тут без мене, гаразд? Кішка прокинулась, тихо муркнула, солодко простягнулась і повернулася на інший бік. Бачу, їй у вас сподобалось, усміхнулась. Ярослав не міг зосередитись на роботі і зібратися з думками. Усе падало з рук. Востаннє Дарина була в мережі 2 тижні тому.
Написала, що хоч і повільно та рухається вперед, а тоді зникла. Розпечені цвяхи страху вганялися болем у груди. Щойно віддав замовниці відремонтовану пару взуття й схилився над кросівком із тріснутою підошвою, як по спині війнуло прохолодою з відчинених дверей і знайомий запах парфумів. Аж подих затамував, боячись помилитися. І кроки міцні і зовсім несподівані обійми. Лагідне шелестіння біля вуха. Ну, привіт. Рвучко обернувся, обхопив її руками і притулив до грудей, занурився обличчям у розпущене волосся, вдихнув. Тебе не було на зв'язку 2 тижні. Два! Я вже не знав, що думати. Звела на нього сяючі очі. Ми виривалися із оточення. Речі залишилися в бліндажі, десь там, мабуть, і телефон випав. Не міг більше стримувати власні бажання. Притиснувся губами до її вуст, здавалося, той поцілунок і вічність тривав, перш ніж Дарина перевела подих. Я тебе дуже рада бачити. До речі, що там моя пухнаста дівчинка? Трохи набрала ваги, але почувається прекрасно. Кілька днів тому подерла шпалери у вітальні, а вчора зробила дірку у кухонній фіранці. Ого, доведеться компенсувати. Думаю, ми якось разом із цим розберемось, хитро примружив свої очі. Навіть не сумнівайся, тихенько засміялась, пірнаючи в його обійми.